Про бердичівського волонтера Ігоря Ковальчука знає чи не вся передова, адже він, як водій волонтерських екіпажів, має за плечима майже сімдесят поїздок у зону АТО. Багатьом людям у Бердичеві відомо, робить він це попри недугу, інакше би давно був серед військових. У Ігоря діагностували рак. Пухлини постійно з'являлися на різних органах, але волонтер приймав хіміотерапію, відлежувався та знову сідав за кермо, аби вести допомогу на схід.
Період після хімії – це дуже важкий період, коли людина не може не пити, не їсти, не ходити, не говорити, не спати. Вона не може нічого робити, тому що їй дуже погано. А він в цей час їде за, за рулем в машині тисячу кілометрів, день, ніч. Від, така відповідальна і тяжка робота, я не знаю, як він з цим справляється.
Нині стан здоров'я волонтера погіршився. У чоловіка четверта стадія раку – ендокринна пухлина. Через страшну біль він знаходився на межі життя і смерті. Лікарі повідомили, ліки на покращення стану здоров'я є. Одна ампула вартує п'ятнадцять тисяч гривень. Загальний курс лікування обійдеться у двісті п'ятдесят тисяч гривень. Та навіть у важкому стані Ігор хоче їздити в АТО і далі.
У него операция была на легких, удаляли, у него операция была на печени, у него сейчас э, на желудке удаляли эту опухоль. Теперь у него надпочечники поражены, и э, самое такое, что не удалишь, это на позвоночнике. Если раньше как-то было еще проще, он принял, и нам, через сутки мы уже могли выехать. Сейчас это бывает такое, что он по две недели после химии выходит с этого состояния.
Раніше друзі волонтера знали, що він хворіє, але не здогадувались, наскільки все серйозно. Адже чоловік ніколи не скаржився на погане самопочуття і не скиглив з проханням про допомогу.
Він не любив просити допомогу. Комусь він допомогти, да, завжди перший. А от сам ні про що особо не розказував.
Нікому не показує, що він хворий, нікому не показує, що він, що в нього є якісь вади і так далі, і так далі. Це здорова, здорова, нормальна, активна людина, яка хоче жити, яка любить життя, яка любить нашу державу, яка любить дітей, яка любить спілкуватися.
Попри усі застереження, волонтер вирушає в АТО свідомо, переконавши усіх, що їздитиме до хлопців до останнього подиху. Про нього відгукуються і ті, до кого він приїздить.
Игорь сам родом тоже с Донецкой области, вот, э, и ну, имеет достаточно серьезную хворобу, тем не менее он постоянно определял себя э, Нам, скажем так, людям, которые защищают страну э, на сходе нашей краины, и помогает он не только двадцать шестой бригаде, вот, и подразделениям с тридцатой бригады, и э, разведчикам очень многим помогает, и бывает на переднем крае, знает положение вещей.
Він бував в таких точках гарячих, коли йшли активні бойові дії, що не кожен військовий туди поїхав би, а він їхав туди просто за покликом серця.
Выезжая в зону, он, как я вот чуть ранее сказал, он просто говорит: я там живу. Я начинаю жить, мне хочется жить, я вижу, для чего я живу, я ж делаю полезное, и вот это его держало и постоянно тянуло вперед.
Пожертву свого часу і життя задля хлопців на передовій цінують та поважають інші волонтери. Підтримують чоловіка у його бажанні і два сини. Кажуть, він цим живе і зворотного шляху знати не хоче.
Таких людей мало. Він ніколи не відкаже, він завжди допоможе, і якщо може, і, і порадою, і всім. Ну, якби настільки, я не можу передати, наскільки це добра людина просто.
Цієї людини, яка фактично відріклася від своїх буденних справ і поринула повністю в стихію цієї допомоги нашим хлопцям на Сході. Сьогодні в неї великі проблеми зі здоров'ям. Я, як волонтер, прошу всіх небайдужих бердичівлян, всіх бізнесменів, всіх, хто має можливість допомогти цій людині, тому що сьогодні він стоїть на межі між життям і смертю.
Ігор Ковальчук у минулому афганець, майстер спорту, тренував надзвичайників, займався гірськолижним спортом, плаванням. Саме його ситуація доводить, ніхто у цьому житті не застрахований від появи страшних хвороб. Нині небайдужі допомогли зібрати кошти, аби Ігор Ковальчук придбав одну ампулу ліків. Сьогодні йому стало краще, і він радіє, що сімдесятий раз повезе допомогу військовим на схід. Однак стан здоров'я може погіршитися вже через два-три місяці, тому кошти на лікування треба шукати.
Я не Бог, я знаю, що ми всі колись підемо з цього життя. Ну якщо є такий шанс, якщо є така можливість продовжити це життя його, тим паче, що він так бореться за це життя. Я б звернулася до всіх людей, яких, які є небайдужі. Будь ласка, наша гривня, наші десять гривень. Ми чотирнадцятий рік відстояли, там були дуже великі суми, які ми збирали. Сьогодні наш волонтер Ігор потребує цієї допомоги матеріальної для того, щоб зробити один, один укол коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Прошу всіх небайдужих людей, хто скільки може, будь ласка, допоможіть нашому волонтеру, допоможіть, будь ласка, чим можете.
Особисто Ігор Ковальчук зізнався, краще б зайнявся здоров'ям. Втім, не зміг як чоловік заплющити очі на події на сході України. Зі слів його друзів, він допомагав збирати по частинкам рештки наших героїв на полі битви, довозив бійців до лікарень, потрапляв під обстріли.
Это не желание, я не хотел бы сюда ездить, я хотел бы дома сидеть, на рыбалку ездить. Но так получилось. Получилось так, что воевать не могу, значит, э, могу здесь помогать. Помогаю, чем могу, и так постоянно сюда приезжаю. Это война, это настоящая война. И кто этого не знает, тот просто спит. Просыпайтесь, люди.
Допомогти волонтерові можна, переказавши кошти на його картку Приватбанку або ж на рахунок благодійного фонду «Оберіг двадцять шість», у складі якого Ігор їздить на схід.
Хай одужає друг, хай, я думаю, ми разом йому допоможемо. І такі люди мають жити, довго жити, і це важливі люди для нашої держави.